Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми говоримо про відкриття у Кривому Розі меморіальної дошки на честь Сергія Параджанова, видатного кінорежисера, який залишив неймовірний слід у світовому кінематографі. Тому більш детально про саме відкриття меморіальної дошки та про а те, яким був відомий кінорежисер, наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми поговоримо із головою Криворізької вірменської громади імені Григорія Лусаворича, паном Погосем Єранесяном. Пане Погос, радий вітати вас.
Вітаю.
Почнемо, я думаю, запитання взагалі про пана Сергія Параджанова. Так, чому постать Сергія Параджанова є такою важливою для української культури та кінематографа?
По-перше, хочу сказати, що дві тисячі двадцять четвертий рік рішенням ЮНЕСКО оголошено роком Сергія Параджанова. І це видатний український вірменський режисер, який у фільмі «Тіні забутих предків» показав всьому світу жизнь, культуру, кохання українського народу. І тоді весь світ узнав про українську кінематографію, про українське життя. Тому ми вважаємо, що це дуже важлива робота. Він, крім цього фільму, він жив в Україні, творив дуже багато других фільмів, а також він знімав фільм «Цвет граната» про Вірменію.
Так.
І цьому фільму, і фільмі «Тіні забутих предків» він показує жизнедіяльність українського та вірменського народу, які вони важкі, але з любов'ю вони становляться легче. І він тоді казав, що треба любити, треба працювати і треба жити, і все буде гаразд.
А так, от на вашу думку, як ви вважаєте, як його роботи вплинули на весь світовий кінематограф?
Ну, дуже багато всесвітніх режисерів, акторів тоді признали працю Сергія Параджанова і зробили його відомими на весь світ. Бо Параджанов те года він робив дуже багато для українського кінематографа та вірменського кінематографа.
А, так, і, а, пане Гос, що символізує відкриття от меморіальної дошки у Кривому Розі?
Ну, коли год був оголошен годом Сергія Параджанова в Україні, тоді уряд рішив, що в міськах або районних центрах, де є можливості переіменувати вулиці або установити меморіальні дошки на честь видатного українсько-вірменського режисера. І тоді рішенням Спілки вірмен України, штабом, було оказано, було рішено, щоб утворити такі меморіальні дошки на кожних куточках в Україні. Таке недавно у Миколаєві переименовали вулицю на честь Параджанова. У Києві є вулиця Параджанова, Закарпаття майже бюст поставили відомому режисеру. І у нас є у Кривому Розі вулиця Сергія Параджанова, тоді вірменська громада міста Кривого Рога, там клопотання і на ім'я виконувача обов'язки нашого мера Юрію Григоровичу подала письмо і, і влада міста, виконком Криворозької міськради допомогла нам встановити цю меморіальну дошку.
Так, а де вона встановлена, пане?
Вона встановлена на, на вулиці Сергія Параджанова, на вулиці, де знаходиться детский садик ясли номер сто двадцять два, і там установлена ця меморіальна дошка. Територія буде благоустроєна і буде там маленький сквер для того, щоб мешканці, діти цього яслі, вірмени, котрі проживають в місті Кривой Рог, приходили та провели там час.
А, пане Гос, на вашу думку, от саме для молоді а, настільки важливо від-, відкриття ось таких меморіальних дошок, скверів, як ви сказали, так, а, вулиць, для того, щоб вони а, знали тих, хто а, просто а, прославляв і українські традиції, і вірменські традиції.
Так. Ну, дивіться, Олександр, як ми знаємо, що народ, який не має історію або культуру, це народу буде дуже важко на даному етапі жити. Поэтому я хочу сказати, коли то, то, якраз те, що е, меморіальна дошка і благоустрой було організовано молодими людьми нашої вірменської громади, які фінансували цей захід. І саме молодь підтримує, да, і за от тяжкі часи, коли зараз ми самі знаємо, що твориться, треба об'єднати молодь Український, вірменський, і показати, що от, благодаря яким людям треба дружити, об'єднатися і поборотися.
Тобто саме молодь підтримала, так?
І на самом дошці є такий надпис самого Параджанова слова, де сказано, що рабство починається з мовчання. Тобто треба збиратися і розмовляти, і знайти вихід в тяжкій ситуації.
Дуже така корот, дуже такий короткий вислів, але дуже багато в ньому сенсу і дуже він такий значимий.
Дуже знач, да, дуже, да.
А так, і, пане Павло, під, підсумовуючи нашу розмову, так, як творчість Сергія Параджанова відображала українські та вірменські культурні традиції?
Ну, дивіться, тут же в фільмі «Тіні забутих предків» показано кохання українського хлопчика і української дівчини, і гуцульську жизнь, що в Україні. І це показує, що треба кохати один одного, і всі прегради можуть бути одолені. А в вірменському фільмі «Цвет граната» тоже, тоже важкий фільм про знаменитого вірменського музиканта Саята Нова, где тоже показується, як треба в тяжкій ситуації, трудні часи, треба побороти всі тяжести і вийти на свободу, на об'єднання. Як ми зараз Україна знаходиться в дуже тяжкі времена, і треба об'єднатися і бути сильніше. Тоді все буде гаразд. І в Україні, і в Вірменії.
Чудово. Ну що ж, будемо сподіватися, що так воно і буде, і тому що історія вірменського народу, історія українського народу, вони дуже схожі між собою.
Да. Он, он дуже схоже, так.
Я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і побажати ще більшого розвитку вашій громаді, так, і, напевно, більше дружби між Україною та Вірменією.
Дякую. Дякуємо, обов'язково.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо вам. Ага.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему відкриття меморіальної дошки на честь видатного кінорежисера Сергія Параджанова. В гостях у нас був, так, пане Вагостак, будь ласка.
Можна? Я хочу сказати, що цьому року на День Незалежності, що Параджанову було присвоєно звання «Національна легенда України», а також недавно Національний банк України випустив монету п'ять гривень серебром з Чеканені бюстом, бюстом Сергія Параджанова.
Сергій.
Так,
Чудово. Я думаю, що от тепер точно найкраще закінчення нашої з вами сьогоднішньої розмови.
так, так. так.
А ще раз вам щиро дякую, пане Погос.
Дякуємо, дякуємо.
Друзі, з вами ще раз прощаємось в нашому етері. Нагадаю, що в гостях у нас був голова Криворізької вірменської громади імені Григорія Лусаворича, пан Погос Єраносян. Ми з вами побачимось на першому міському, тому бережіть себе і на все добре.